Класна новина для водіїв у Франції. Тільки прочитав і спішу з вами поділитись. Під час візиту до Парижу міністра з питань національної єдності Олексія Чернишова з французькими колегами було обговорення питання водійського посвідчення. І що до чого вони прийшли? Міністр внутрішніх справ Франції сказав, вони вирішили, що буде відправлена моніторингова місія в Україну, яка займеться визначенням, як видаються права, як їх забирають, при яких порушеннях. Ну, коротше, взагалі, як там все відбувається, чи це все підпадає під французькі норми. І ця комісія має бути відправлена вже найближчого місяця. Що вони там, скільки вони там будуть розглядати, невідомо. Ну, я думаю, що швидко, я думаю, що там все у нас підходить під їхні правила водіння. Єдине питання, наскільки швидко, коли ця комісія повернеться, тут у Франції пройдуть всі ці бюрократичні питання, все підписують, і ця процедура стане доступною, щоб поміняти українське посвідчення на французьке. Тримаємо кулачки, я не знаю, схрещуємо пальці, щоб це скоріше реалізувалося. Всім гарного дня!